Кошики із фруктами, медом та квітами освячують в православних храмах. Віряни відзначають Яблучний Спас або ж Преображення Господнє за новоюліанським календарем. В цей день традиційно випікають здобу з яблуками чи іншими фруктами, а освяченими яблуками пригощають рідних, друзів та сусідів. Більше про це релігійне свято в нашому наступному сюжеті.
Вперше українці святкують Яблучний Спас 6 серпня через перехід Православної церкви України на новий юліанський календар. Під найголовнішим храмом міста Спасо-Преображенським собором коридори з вірян, які прийшли освятити кошики із фруктами, медом, випічкою, а також букетами із колосків, пшениці, жита, прянощів та інших квітів.
Кожного року на кожне свято ми приходимо і на Різдво, і на Пасху, і на Маковея, і на Спас. Всі ми приходимо свята, відбуваємо, в храм ходимо сюди.
Перший спас – це Маковей був у нас. От 4, ну, він 14-го, але зараз по-новому, по йорданському календарі, то ми пристраюємося вже до цього свята, так як наші діди, прадіди святкували, так ми вже.
Ми придержуємося, дивимося всі свята, які в календарі, такі ми празднуємо. Раз Бог їх назначив, значить, їх треба відмічати. А ось у першого числа був Спас Маковея, так? Мак святили, мед святили, пиріжки з маком.
Свято дуже велике на рівні Пасхи. Воно освячує надії на перемогу і на світлий мир. І маємо надію, що він якомога швидше настане.
Кошик у мене є, дивіться. Є виноград, є сливи, є груші, яблука, є струдель з яблуками.
В народі Яблучний Спас, а за церковним календарем – Преображення Господнє.
Ми згадуємо ту подію, коли Господь Ісус Христос взяв своїх трьох учнів і піднявся на гору Фавор і показав їм свою божественну природу, сяйво божественної природи. І це свято називається Преображення. Господь Ісус Христос, оскільки Він був в особі Його було з'єднано і божественну, і людську природу, Він завжди був Богом. Бог ніколи не змінюється, але через свою людську природу Він показав, що Він не просто людина, а Боголюдина.
За давніми українськими традиціями вважається, що саме цього дня природа повертала на осінь. На свято Яблучного Спаса люди почали збирати яблука нового врожаю та заготовляли їх на зиму. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.